Добрий день, учні четвертого класу. Ми починаємо з вами е, урок сольфеджіо, відеоурок. Е, як завжди, починаємо ми з вами з розспівки. Розспівуватися ми будемо на гамі ля мажор. Нагадую, ми з вами розбирали гаму ля мажор. Це у нас гама, яка має три дієзи при ключі, це фа дієз, до дієз і соль дієз. Співаємо четвертними ноточками в спокійному темпі. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, до, дієз, сі, ля. Восьмими ноточками це дві на один змах, да, пам'ятаємо, на дві чверті. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля, ля, соль, дієз, фа, дієз, мі, ре, до, дієз, сі, ля. І шістнадцятими. Коли ми співаємо шістнадцятими, один взмах, чотири нотки, і ми не називаємо з вами дієзи, щоб було швидше. Ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі, ля. Зауважу, ми не називали, але ми їх співаємо, ми завжди їх а, пам'ятаємо, так? Сьогодні ми з вами розбираємо номер двісті п'ятдесят дев'ять, українська народна пісня «Ой, варила горлиця лободу». Ви цей номер собі занотуєте, перепишете. Знову звертаю вашу увагу, на кожному нот, на початку кожного нотного стану пишеться скрипковий ключ і знаки е, при ключі. Один єдиний раз на початку твору ставиться розмір твору. В кінці твору подвійна тактова риска – це завершення номеру. Будь ласка, будьте уважні, коли переписуєте, охайно переписуєте, дивіться, куди у нас ідуть штилі. Перепишете цей номер і уважно прослідкуйте пальчиком, куди у нас іде мелодія, які у нас назви ноточок. А для цього, щоб почати номер розбирати, давайте вияснимо, яка з нас з вами тональність. У нас є алгоритм певних дій, що ми робимо, щоб визначити тональність. Перше, дивимося на останню ноту. В даному випадку це нота соль. Потім ми дивимося на знак при ключі, це один фа дієз. Ну і третє, ми дивимося в таблицю тональності і дивимося уважно, яка у нас гамочка, яка має назву початок соль і має знак фа дієз при ключі. Звичайно, це гамма соль мажор. Зробіть ці всі дії поступово, самі перевірте, а можливо я помилилася, це не соль мажор. Перевірте, правильно я сказала чи неправильно.
Так, тепер слідкуємо пальчиком за цим номером. Я програю зараз номер без назви нот, потім з назвою нот ви слідкуєте і проспівуєте. Подивіться уважно, в цьому номері у нас зустрічаються тільки дві тривалості. Це восьмі під одним ребром з'єднані і четвертні. Така гарна українська народна пісня. Зараз е, темп помірний, хоча в номері написано жваво. Ми співаємо в помірному темпі, слідкуйте і називайте, проспівуйте назви нот. Соль, сі, до, до, сі, соль, соль, ля, фа, соль, соль, сі, до, до, сі, соль, соль, ля, фа, соль, фа, ля, фа, ля, соль, мі, мі, ре, фа, соль, фа, ля, фа, ля, соль, мі, мі, ре, фа, соль. Ми можемо не називати фа дієз, коли співаємо номер. Бажаєте називати, якщо вам хочеться, можете називати фа дієз. Будь ласка, цей номер занотували і проспівали, розібрали його. Далі ми переходимо з вами до теоретичної частини нашого уроку. Продовжуємо наш урок, теоретичну частину, працюємо біля дошки, працюємо з клавіатурою. І так, тема нашого уроку, це вже другий чи третій даже урок, ми присвячуємо оберненню інтервалів. Що таке обернення? Ми писали з вами це правило, я нагадаю. Це перенесення одного з звуків інтервалу на октаву вгору або на октаву вниз. Інший звук залишається на місці. Коли ми з вами визначали, що коли ми робимо перенесення, робимо обернення, всі чисті інтервали обертаються в чисті. Малі інтервали обертаються в великі, а великі обертаються в малі. Ми це з вами робили. Хочу зараз зауважити ще одне. Коли ми пишемо з вами, є два інтервали, які ми пишемо ноточки рядич, один біля одного. Наприклад, це чиста прима, да? До, до. Один із цих звуків ми переносимо, або секунди, мі, фа. Вони пишуться просто рядом. Ось, бачите?
Всі інші інтервали, я вас дуже прошу, щоб вам було зрозуміліше, щоб вам було легше, пишіть, намагайтеся писати в стовпчик. Ось, наприклад, так чиста квінта, ре, ля. Чому я вас це прошу? Тому що, по-перше, називається це гармонічний інтервал, це коли все разом, всі звуки, да, от в стовпчик, скажімо так. Тоді чітко видно, де нижній звук, де верхній звук. Якщо я скажу вам верхній звук, перенесіть на октаву вниз, ось ви його переносите, інший звук залишається на місці. І так, крім чистої прими і секунди, будь ласка, всі інші інтервали ми пишемо в стовпчик. Далі, у нас є ще така невеличка підсказочка. От, наприклад, ем два, як ми можемо перетворити? Ми без ноточок, без звуків, одними цифрами і літерами. М у нас завжди перетвориться в В, тобто мала перетвориться в велику. Да? А до двоєчки нам потрібно додати яку цифру, щоб у нас в сумі було дев'ять? сім. Тобто ем два перетвориться в ве сім. Якщо ми перенесемо це на ноти, у нас так і вийде. Ось подивіться уважно. Мала секунда мі-фа. Це мала секунда. Тут два звука мі-фа, і тут у нас напівтончик один. Тепер ми нижній звук, це звук мі, ми переносимо на октаву вгору. Ось він. А фа залишається на місці. А тепер давайте порахуємо. Фа, мі. Ми завжди знизу вгору рахуємо, пам'ятаєте? Поїхали ступенечки. Фа, соль, ля, сі, до, ре, мі. Скільки ступенів у нас? Сім. Сім. А тепер дивіться. Рахуємо тони на півтони. Фа, соль, тон, соля два тона, ля, сі три тона, сі, до пів тона, три з половиною тона, до, ре чотири з половиною тона і ре, мі п'ять з половиною тонів. І так, а велика септіма, подивіться уважно, у нас п'ять з половиною тонів. Тобто у нас оця підсказочка працює чітко. Ви можете навіть не рахувати кожного разу тони на півтони. Ви знаєте, що це інтервал мала секунда, да? Ви зробили обернення і ви зразу можете писати, що це велика септима. М поміняли на В, до двойки додали сім. Так. А, Ще давайте для прикладу зробимо ще пару обернень, тепер е, з верхнього звуку вниз. От, наприклад, ля-до. Ля-до. Бачите, я пишу в стовпчик ля-до. Де у нас верхній звук? Верхній звук у нас до. От ми його переносимо. Е, давайте спочатку визначимо, що за інтервал, а то ми вже стали переносити. Ля-до, ля, сі, до. Три ступенечки. Три ступенечки – це у нас терція. Тепер давайте перевіримо, велика чи мала. Ля, сі, тон, сі, до, на півтон дирочку, півтора тона. Це у нас мала терція, мала М три. Тепер беремо не нижній звук, а верхній. Ноту до ми переносимо на октаву вниз. Написали нотку до, нотку ля, повторили теж стовпчик. І можемо без вагань замість нот, циф, господи боже мой, по літери М ми поставимо літеру В. І скільки нам потрібно додати до троєчки, щоб у нас утворилось дев'ять? шість. Ось у нас була мала терція, утворилась велика секста. Зараз я вам напишу домашнє завдання. В домашньому завданні ви повинні зробити обернення. Спочатку побудувати інтервал, побудувати, а потім зробити обернення. Так, написали посерединки домашнє завдання. Домашнє завдання. І так, перший інтервал побудуйте від ноти до велику сексту вгору. Будуємо все вгору. І зробіть обернення теж нижнього звуку на октаву вверх, вгору. Далі від ноти мі побудуйте велику терцію. І теж зробіть обернення вгору. Далі від ноти ля побудуйте малу терцію. І увага! Зробіть обернення вниз. Стрілочка вниз. І від ноти фа Зробіть обернення. Давайте зробимо. Побудуйте, будь ласка, підождіть, давайте отак зробимо. Побудуйте чисту приму і зробіть обернення вниз. У вас будуть чотири інтервальчики. Два ви будуєте вгору і робите обернення вгору. І два будуєте вгору, але обернення робите вниз. І друге завдання. Я хочу, щоб ви пригадали і побудували мені чотири види тризвуки від ноти до. Пригадайте, будь ласка, що в нас існують чотири види тризвуки. Тризвук позначається цифрами п'ять, три. Великий тризвук, тобто мажорний, малий тризвук, мінорний, збільшений тризвук та зменшений тризвук. Для цього я вам нічого не нагадую. Вибачайте, відкрийте правила, відкрийте ваші зошити минулорічні. І, будь ласка, зробіть це самостійно. Я хочу перевірити, наскільки ви закріпили матеріал, що ви пам'ятаєте про тризвуки. Якщо ви зробите помилку, нічого страшного, ми це з вами виправимо, ми з вами на наступний урок все повторимо. Але зараз прошу вас зробити це самостійно. І так, домашнє завдання номер двісті п'ятдесят дев'ять, ви його переписуєте уважно кожну ноточку, розбираєте з назвою нот, співаєте, тактуєте. Друге, повторюєте правило про обернення інтервалів, виконуєте завдання, будуєте інтервали, робите обернення, дивіться уважно на стрілочки вгору чи вниз обернення. І третє, ви будуєте від ноти до чотири види тризвука. На сьогодні все. Будь ласка, підготуйтесь, на наступний урок буде невеличка самостійна робота. Цілую, люблю, бувайте!